Огляд оригінального мішечка жіночої білизни плюс купальники Esmara. Дуже багато саме суцільних купальників різних модельок, різних кольорів, розмірів. Розміри максимально до 50-го. Також такі ж купальнички будуть в упаковочках. Роздільні купальнички можна собі скомплектувати. Показуємо декілька моделей, що можуть попадатися. Тобто низи, верхи. Більшість можливо поєднати. Дуже багато саме бюстів, трусиків зовсім трішечки. Мережених дуже багато бюстиків, звичайні котонові базові, топи, спортивні топи попадають. Переважають саме в таких темних базових кольорах, більших розмірів бюстики, трусики. Багато тут саме менструальних в цьому мішечку, практично всі менструальні трусики.
Мережевний бодік, білизна в упаковочці, купальники, верхи купальні.